Познайомтеся з Олею, талановитою кінематографісткою, якій потрібні образи для Берлінського кінофестивалю. Перше, що я враховую, це те, як людина справляє враження. У випадку Олі це добре видно через асцендент у Діві, що надає їй образ інтелігентної, зібраної та уважної до деталей людини. А найцікавіше є Меркурій, планета мислення та спілкування. У її карті він сильний, бо знаходиться у власному знаку та керує її сонцем, основною енергією її особистості. Обидві ці планети в секторі кар'єри свідчать про її відданість професії та прагнення бути сприйнятою серйозно. Для неформальних заходів ми звернулися до іншої грані Оліної натальної карти, її Венери в раку. Це м'яка романтична енергія, що тяжіє до вінтажного стилю. Чорна спідниця з рюшами та блузка з оборками створять саме той шарм, який личить Венері в раку. На червоній доріжці Оля має виглядати не просто стильно, а професійно і впевнено. Ми обираємо витончений інтелектуальний стиль. Тут нам ідеально підійшла чорна шовкова сукня, її лаконічний крій відповідає природі діви. Доповнюємо образ піджаком особливого крою, він додає структурності, яка властива земним знакам. Щоб збалансувати строгість образу та зробити його сучаснішим, додаємо кепку та грубе взуття. Цей акцент додає молодіжної енергії близнюків, ще одного важливого елементу її натальної карти. Це баланс між класикою та модними акцентами, чудовий вибір для молодої дівчини, яка хоче виглядати елегантно, але не занадто консервативно.